Смартфон, що бачить краще за людське око, навушники, які більш схожі на прикраси з майбутнього, ніж на аксесуар із сучасності, та ядерний реактор, який може змінити наш світ вже через кілька років. Привіт, друзі! Ви дивитесь technoepicnews, технічно, епічно, науково, інноваційний дайджест на YouTube-каналі Епіцентр. Тут ми не просто показуємо новини, ми дивимось на них як на індикатор того, яким буде завтра. Тож підписуйтесь на наш канал, на мій інстаграм, вмикайте сповіщення, якщо хочете бути не просто в курсі, а на кілька апдейтів попереду, або не підписуйтесь, але тоді не дивуйтесь, якщо ваш робот-пилосос завтра поставить вас перед фактом, що йде на фріланс і буде сам себе монетизувати. Поки в Європі та Азії будують термоядерних монстрів вагою у 23 тисяч тонн, американці з TIE Technologies вирішили не гратись у «більше означає краще». Замість бублика токамака з надпровідниками, які треба морозити до абсолютного нуля, вони влупили по стереотипах і створили компактний реактор Norm. Його фішка – плазма, яка сама себе утримує. Так званий Field Reverse Configuration. Простіше кажучи, замість того, щоб обмотувати плазму магнітами ззовні, вони змусили її генерити магнітне поле зсередини. І це не просто здешевлення, це справжній злам інженерної логіки. Новий підхід дозволяє отримувати у 100 разів більше енергії з кожного тесли магнітного поля, ніж у класичних токамаків. А тепер головне: ніяких радіоактивних відходів. Norm не працює на тритії, а використовує реакцію протонів плюс бор-11. Ніяких нейтронів, ніякого ушкодження реактора, чиста енергія заряджених частинок. Як бонус, бор є всюди і він не коштує як золото на Марсі. Таким чином, Norm – це демо-версія майбутнього, де термоядерна установка розміром з морський контейнер замінює нафтову вишку чи АЕС. Про перспективи цієї технології для нас з вами я вирішив запитати у нашого віртуального консультанта, ШАІ-експерта ЦТшика.
Реактор Norm невеликий, дешевший за класичні гігантські установки, не продукує радіаційного бруду, не гріє воду, але одразу видає струм. Якщо інженери доведуть, що це все працює стабільно і без збоїв, то через кілька років такі реактори можна буде ставити замість ТЕС. Без диму, без ризику, без мільярдних будівництв. Це як перейти з паровоза на електрокар, тільки в енергетиці. Якщо Norm справді запрацює так, як обіцяє TAE Technologies, то через кілька років в епіцентрі замість зарядних станцій стоятимуть компактні ядерні генератори. Бери в кредит, замовляй доставку та вези собі чисту енергію додому.
Що ж, якщо це дійсно здійсниться, то я, мабуть, буду першим, хто придбає собі таку штуковину. А ви чи готові встановити на своїй ділянці біля будинку міні-реактор? Пишіть у коментарях.
Real life. You ain't gotta like it.
Компанія Sony представила новий флагман камерофон, який вже встиг розірвати GSM Arena на компліменти. Модель, яка отримала назву Xperia 1 7, стала серйозним ударом по ринку, де камера як камера більше не працює. Тут усе на максимум. Телевік з безперервним оптичним зумом, надширик, який за розміром сенсора затикає за пояс усе, що є в мобільному світі. І основна камера така ж потужна, як надширококутна, обидві по 48 мегапікселів. На здивування користувачів у новинці присутній фізичний роз'єм для навушників. В світі, де всі давно вже змирилися з бездротовими технологіями, це виглядає як мінімум ностальгічно. Але не поспішайте з висновками. Sony вирішили, що якщо вже дроти, то хай будуть золотом. Аудіороз'єм має покриття, яке мінімізує втрати під час передачі. Працює флагман на мікропроцесорі Snapdragon 8 Elite, має до 16 ГБ оперативної пам'яті нового покоління. Дисплей Bravia OLED із частотою оновлення 120 Гц, акумулятор на 5000 мАч. Пристрій отримує 4 роки оновлень Android і 6 років патчів безпеки. Дизайн камерофону відповідає стилістиці Sony. Стриманий, стильний, функціональний. Ну, просто про мене.
Є слот для microSD карти, є вологозахист IP68, навіть є механічна кнопка затвору не тому, що треба, а тому, що хочеться. Ідеально для тих, хто знімає не просто селфі, а моменти. Вартість новинки на момент виходу склала майже 1500 євро. Не слабо, погоджуюсь. Виробник пояснює такий цінник тим, що на відміну від багатьох флагманів, які роблять акцент переважно на дизайні і потужності процесора, Xperia 1 7 пропонує функціонал, орієнтований на професійний рівень зйомки у компактному форматі. А такі технології поки що коштують немало. Компанія Motorola всерйоз працює над тим, щоб знову захопити світ та отримати масову популярність. Круті смартфони, ноутбуки, а тепер ще й стильні аудіопристрої. Moto Buds Loop – це перші відкриті навушники компанії, які виглядають як футуристична прикраса з ювелірної виставки. Створені не просто для звуку, а для вау-ефекту. Тут технології і естетика йдуть у комплекті. Пристрій виконано у кольорах Pantone, Trekking Green або French Oak з кристалами Swarovski. Так, Motorola вирішила, що ваші вуха заслуговують на розкіш. За зовнішнім блиском не менш вражаюча начинка. Всередині стоять 12-мм динаміки Bose, два мікрофони на кожному вусі, підтримка фірмової Crystal Talk AI, яка глушить фоновий шум і витягує голос на передній план. На додачу є підтримка функції Moto AI. Голосовими командами можна активувати запис або отримати зведене сповіщення. Усе це не торкаючись телефону. Функція Smart Connect допомагає підключити навушники до різноманітних пристроїв незалежно від бренду їх виробника. Працюють навушники до 8 годин від одного заряду, а з кейсом витягують до 37. 10 хвилин підзарядки забезпечують понад 3 години музичного марафону. Щодо зручності такого незвичайного форм-фактора, то Motorola запевняє, навушники адаптуються до вух і підійдуть будь-кому. Та й вартість новинки цілком адекватна, зважаючи на дизайн і функціонал новинки. У кольорі Taking Green коштуватимуть близько $170, а French Oak зі стразами близько 330. Така собі доплата за розкіш.
Ну, ось такі техноновини на цьому тижні. Що ще цікавого підготувало нам майбутнє, дізнаєтесь вже у наступний понеділок. Ну а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, па-па! Уі!